Друзі, всім привіт із Карпат! Рада вас вітати на своєму каналі у новому відео. Сьогодні нова порція мотивації, а розпочинаю я її із приготування смачного торта. У моєї старшої доньки було недавно день народження і показую, як я готувала їй тортик. З вечора я готувала ось такі смачні вишні, я їх тушила із цукром та із а, крохмалем кукурудзяним, накрила плівочкою і залишила охолоджуватися. Також зварила сметанно-заварний крем, а вже з самого раночку я готувала шоколадний бісквіт. Для нього розділила жовтки та білки. Білки окремо, їх збиваю я спочатку з сіллю, потім деякий час просто сіль і білок, потім додаю ложечку цукру і збиваю до таких стійких піків. Не мию вінчики, зразу починаю збивати жовтки. До жовтків я додаю залишки цукру, ті, які у мене йдуть по е, рецепту відміряні. Тоді додаю какао, розчинене у воді із олією, воно теж має бути охолодженим. Після цього е, відміряне борошно, його я просіюю, там в мене в ньому є ще порошок до випічки або розпушувач. І вже в кінці додаю стійкі білки, і білки перемішую ось так гарнесенько, просто ложкою. Можна на найменшій швидкості міксера, можна ось так, як я, перемішати ложечкою. Спочатку декілька ложечок білку гарно перемішали, потім знову не зразу весь білок для того, щоб не опав наш бісквіт, щоб він був високий. Беру форму вже підготовлену і відправляю вже у формочці наш бісквіт випікатися при сто вісімдесят градусів приблизно навіть хвилин сорок. Мої бісквіти випеклися, вони охолодилися і постояли навіть у холодильнику у пакеті. Зараз я буду перекладати тортик, тож спочатку збиваю крем, він у мене кімнатної температури сам, потім додаю туди поступово вершкове масло. Спочатку половинку, потім ще половинку і збиваю до такого посвітлішання, до того, щоб все об'єдналося, щоб там не було видно, що десь є масло. Одним словом, крем має бути однорідний, світлий, ну і бажано, щоб він був смачний. <laughs> Вінчики гарнесенько обтрушую від крему і починаю збирати свій торт. Знімаю все зайве, в моєму випадку це пергаментний папір, особливо якось із таким оформленням я не заморочуюся, оскільки Вікторія взагалі нічого не хоче, ніяких оформлень, їй головне, щоб був смачний торт і щоб він був з вишнями, тому що вона любить вишні. Тож, беру бісквітик, порозрізала його, просочую його водичкою із цукром, зараз в моєму випадку, змазую кремом і щедро посипаю вишеньками. Вишеньки тушені, як я казала, із цукром та із ложкою ем, кукурудзяного крохмалю. Ось такі вишні в мене вийшли, і перекладаю доти, поки не закінчаться всі інгредієнти. Коржик, просочування, крем, вишні, коржик, просочування, крем, вишні. Верхній просто просочую, ем, прикриваю ним і ось так гарненько відсаджую такі рюшечки із залишків крему. Нічого не оформляла, нічого не робила. Звичайний був тортик такий, як до чаювання. Тортик у холодильнику, я показала його вже так у майбутньому в проекції, а я зараз ще наготовлюю собі їжі, щоб мати спокій навіть на те саме день народження. Готую я лиганці, ще хтось може казати галушки із сиром. Для цього я потерла відварену картопельку, додала туди кукурудз... не кукурудзяний, картопляний крохмаль, додала одне яєчко, замісила тісто і ось так гарненько собі роблю такі довгі, подовго ось ці штучки з тіста, нарізаю на порції, які мені потрібні для однієї галушки, і додаю багато сиру всередину і заліпляю. Під кінець ще обвалюю у крохмалі. Так роблю, поки не закінчаться всі мої палянички. І така кількість у мене вийшла лиганців. Поки я їх наліпила, я згадала, що в мене ще є, я купила собі п'ять ось таких хризантемочок. Минулого року я купляла десять, але у мене з десяти вижила хіба одна. Вона, вони чомусь мені пропали. І не можу сказати, щоб вони вимерзли, тому що я їх прикривала на зиму, і морозів дуже сильних таких не було. Цього року я побачила, що продавали знову хризантемки і купила знову квіти. То моя, напевно, слабкість така, ну, не можу спокійно я пройти повз них. Якщо щось бачу таке, то хочу купити. Хоча ще й до саду далеко, і все мені каже чоловік не насаджувати, бо потім треба буде викопувати, бо ще багато є роботи на подвір'ї, але все мене кортить щось нове посадити. Хочеться мені Окультурити подвір'я, і я стараюся все щось притягнути до хати, посадити і зробити, аби було гарніше. Ну і потім вони розростаються, і можна їх вже і поділити, і зробити так, як хочеться. Тож не завжди я слухаю всіх, хто як мені говорить, а слухаю і роблю деколи так, як <laughs> хочу сама. Поки садила квіти, побачила, які в мене страшнезні вікна. Не знаю, як так умудрився падати дощ, що вони такі стали заляпані, звідки там стільки того бруду, досить того, що не можу я на них дивитися. Хоч уже і ніби і почало сутеніти і холодати, але я ще собі взяла губку, воду, взяла миюче для скла і пішла то все е, добро витирати. Повитирала згрубша, все позмивала і пішла витирати вже кліном для скла. Е, позбризкувала, витираю, як завжди, туалетним папером, найбільше він мені подобається, хоча і мікрофібра є деяка, що непогано справляється, ну, але мені так зручніше. Помила я два віконечка, тут іще одне там збоку є, і пішла до хати, бо є вже бажаючі, які хочуть їсти лиганці. Тож відварюю лиганці, смажу шкварки і годую всіх, хто хотів такої смакоти. Не знаю, може комусь теж нажену апетиту, і ви приготуєте собі теж таких крохмалевих вареничків. Рекомендую, дуже смачно. Не часто, звичайно, бо шкідливо забагато крохмалю їсти, але зрідка можна. Ще одне завдання – це приготувати ось таку хімозну смакоту. Тож накип'ятила собі води, вона в мене вже теж трошки охолола, бо знаємо, що желе не можна таким крутим окропом заливати, оскільки желатин може втратити свої властивості і він вам просто не застине. Агар-агар треба кип'ятити, а желатин кип'ятити не можна. Краще, коли водичка навіть є трошечки така е, охоловша, декілька градусів менше від кип'ятку. Тож, порозводила собі желе і зараз буду наливати у стаканчики. Хіматура, але чомусь діти дуже сильно люблять. І навіть помітила на ярмарку, коли торгували таким же желе, діти купляють його найбільше. От желе просто розлітається. Є дуже багато різної смакоти, що там батьки стараються, щось готують інше, але в першу чергу купляють діти желе.
Показую в розрізі, який був тортик. Тортик був смачний, з вишеньками, м'ягесенький, такий, який якраз таки любить Вікуся. Ну, а тортик готувався для неї. Подарунка Вікторія не хотіла ніякого, вона хотіла, щоб їй подарували гроші, вона там має свої різні такі захцянки, на які збирає, тож подарували ми їй гроші, але все ж таки я не втрималася і купила їй ось таку книжечку. Діти, особливо старші, не дуже охоче читають, тож я так дуже сильно хочу, щоб вона хоча би трошечки, але читала. І так, можна сказати, добровільно, примусово, в вигляді подарунка ще запхала їй книжку. Якихось кадрів із святкування немає, оскільки дівчата і хлопці в тринадцять років вже святкують собі із друзями, з мамою, з татом п'ють чай із тортом, і на тому все закінчується, а далі йдуть собі самі. Трохи незвично, але з меншими святкуються вдома, менші в мами і тата на ручках, а старші вже не хочуть. Але головне, щоб все було добре, щоб всі були здорові. Треба звикати до різних таких святкувань, обставин і дитячого віку. Тож на цьому я буду з вами прощатися. Маю велику надію, що відео вам сподобалося. Якщо так, то не скупіться, ставте пальчик вверх, підписуйтесь на мій канал і будемо з вами зустрічатися все у нових і нових відео. А зараз кажу вам всім па-па, до зустрічей!